Більш-менш спокійно. Зараз триває доба, але напередодні було влучання Немишлянського району. На щастя, цей вибух стався в лісосмузі і ніхто не постраждав, але напередодні того вибуху були влучання ракет Х-59, було дві ракети, які були випущені з території Російської Федерації. На жаль, вони потрапили у житловий мікрорайон, приватна застройка. Повністю зничтожено було два домогосподарства. Крім цього, постраждало дуже багато приватних будинків, постраждали люди. Взагалі звернулося за допомогою 8 людей, серед яких двоє людей середньої ступені важкості. Тому такі жахливі дні, коли переживало наше місто. Інша ракета потрапила в виробниче підприємство, але, на щастя, ніхто не постраждав. Якщо нема обстрілів, то дуже спокійна ситуація, містяни гуляють, бо зараз завершили працю, робочий день закінчився, і люди, знаєте, в такому спокої гуляють, хтось катається на лодочках, і це дуже добре, бо психологічне розвантаження дуже потрібно сьогодні для людей, бо, знаєте, дуже часто лунають повітряні тривоги, і люди в такої напруги перебувають, тому таке психологічне розвантаження дуже потрібно для містян. Для нас дуже важливо, щоб було залізничне сполучення, і дуже багато людей, які перебувають зараз у Харкові, виїжджають з Харкова на відпуска, вони потягами передислоковуються, потім повертаються. І для нас залізничне сполучення дуже важливе. Люди і до Києва добираються, і до Закарпаття, до Ужгорода теж добираються потягами. Що стосується нашого міського електротранспорту, то він працює. Так, була невеличка затримка у нас також учора, наприкінці дня не ходили трамваї, бо не вистачало просто напруги, і вони десь годину не ходили, але потім було рух відновлено, і трамваї, і тролейбуси ходили за розкладом. Крім цього, працював метрополітен без перебоїв, на щастя. Тому, знаєте, так, звісно, всі були так Ми дуже збентежені, бо повітряна тривога лунала, і ми бачили, що творили російські агресори, скільки ракет, скільки шахедів було випущено, у тому числі і по енергетичній інфраструктурі України, тому всі були напружені дуже. Сьогодні місто Харків, на щастя, не під такими потужними обстрілами, коли у нас було по декілька обстрілів на добу, і вночі, і зранку, і ввечері. Постійно були обстріли, обстрілювали нас і ракетами С-300, ракетами С-400, і Х-59, і з літаків випускали каби. І, звісно, зовсім по-іншому сьогодні у Харкові. Звісно, не так лунають повітряні тривоги, але ж, тим не менш, наш ворог дуже, дуже таки коварний, і потрібно буде все одне на чеку, незважаючи на те, що значно поменшилось обстріли у Харкові. Це альтернативна система повітряних тривог, це новий крок для того, щоб облегшити життя харків'ян, бо да, доповнена.
Тобто доповнена.
Бо у нас є випадки, коли по 50 годин тривала повітряна тривога, і знаєте, це дуже відображається на житті харків'ян, бо зачиняються всі банки, зачиняються дуже багато державних підприємств, які оказують послуги людям, і люди не можуть отримати ці послуги. І тому було прийнято рішення, так, була ініціатива міської ради, і хочу сказати, що це дуже важливо скоординувати ці всі наші кроки з Генеральним штабом ЗСУ, з протиповітряною обороною. Це ціла система, яка вибудовується, і ми маємо надію, що наприкінці осені вже запрацює така система протиповітряних тривог, диференційованих протиповітряних тривог, і люди будуть розуміти, що коли лунає така повітряна тривога, то потрібно спускатися в бомбосховище, бо точно йде ракети на Харків. А коли, ну, наприклад, каби летять до Куп'янська, каби летять до Волчанська, то така повітряна тривога не буде лунати у Харкові, і, звісно, люди будуть перебувати в більш-менш спокої.